З якогось моменту я відчув, що я схильний до піздострадання. Тобто це якась хандра, яка з'являється незрозуміло з чого, нічим конкретно не підтримана, не підкріплена, але тобі чогось не весело. Е, чого ти думаєш, що тобі не весело, бо ти пам'ятаєш, як то, коли тобі весело. Адже ти пам'ятаєш, як це, коли тебе дійсно щось, ну як, надихнуло, і ти чудово, в чудовому настрої після цього перебуваєш. Ми дорослі люди, і не можна просто так постійно бути в гарному настрої. Все має бути, ну, типа, всерйоз, ну, не може бути безпричинна радість. Радісність. Чи може? Оскільки деякі люди в моєму оточенні дійсно не так запарюються з приводу всякої фігні, як я. Тобто у них якби є настрій за замовченням. Для того, щоб його, ну, якось підпортити, треба, щоб щось сталося. Але в цілому вони в гарному настрої за замовченням. Чому так не можу я? Для мого гарного настрою має бути якийсь привід, тобто має бути, має щось дійсно статись. То може це, ну, якось можна на це повпливати ручками. Добре, я дорослий. Значить, я можу свідомо впливати на ситуацію. Навіть так, на ситуацію складніше впливати, ніж начебто на самого себе. На самого себе я впливаю взагалі без впливу якихось інших е, умов. Адже я у себе є в наліччі і в будь-який момент. Знаєте, здається, у мене є відповідь з цього приводу. Я так подумав, і, мабуть, в віці тридцяти восьми років треба вже не шукати себе, а займатися чимось, що ти знаєш якби давно, займаєшся цим е, до нудності е, знайомо, тобто е, ти предугадуєш кожен крок того, що ти зараз маєш чому здивувати в своїй професії, іронічно розумієш, де треба що підстелити, і м- у тебе це виходить так, що всі в захваті і е, дивуються, як ти так розкидаєш туди-сюди усі проблеми. І це круто.
Але є одна проблема. Проблема у тому, що не можу я зараз робити свою роботу. Не можу наповну віддаватися, ну, задачам робочим. М- Ситуація в країні інакша. Отака дивина. І ситуація буде продовжуватись, адже Трамп не зміг нам допомогти. Та бачить Бог, я намагаюсь якось е- знайти собі розраду. <laughs> Прям максимально розвлікаю себе. Але ж, знаєте, є ситуація, коли якщо тобі чогось не вистачає, у тебе може всього бути вдосталь, але тебе цікавить тільки те, що тобі не вистачає. До всього іншого ти наче втрачаєш інтерес. Ну, не те, що втрачаєш інтерес, але наче як це втрачає вагу, цінність в твоїх очах. І найбільш бажане те, чого конкретно нема, а те, що є, здається, не так уж і важливим. Ну, це теж психологічна яма. Хоча завжди можна знайти психологічні ями. Може, краще просто шукати той самий позитив, той самий сенс для того, щоб усе це робити, той самий сенс для того, щоб готуватись до того, щоб щось робити, реалізовувати власний потенціал і намагатись бути у всі оружия, як тільки дозвіл на те, щоб діяти в реальному світі, буде отримано. Ну, така цікава історія. Дивні часи. Запам'ятається на все життя. А може і навпаки забуду одразу, як тільки це все закінчиться. Як страшний сон. Але непонятно, хто з нас більше ймовірно, що закінчиться. Адже ситуація така, що спокою все менше і менше, проблем все більше і більше, прості рішення не діють. Блін, може це все із-за війни? Та ні, херня якась.